Мої любі, сьогодні хочу поділитися з вами особливою новиною. Надихнувшись моїм відео, моя підписниця, вишивальниця, яка побажала не відкривати себе, вирішила зробити дуже щедрий подарунок. Подарувати одній з вас, мої любі, станок. Станок від Linden. Аж мурахи по шкірі. Наш меценат, будемо так її називати, хоче, щоб цей подарунок потрапив до рук тієї, для кого він є омріяним, але за певних умов не має змоги придбати його собі. Це має бути жінка з України, яка зараз живе тут і вишиває навіть у такі складні часи. Бо для неї це не просто хобі, а спосіб вижити, триматися і не зламатися. І саме ми з вами допоможемо знайти цю особливу людину. Отже, що потрібно зробити? Перше. Ну, звісно, підпишіться на мій канал. Друге. Поширте, будь ласка, це відео на своїх сторінках у соц.мережах. І третє, обов'язково напишіть коментар під цим відео на тему, чому ви дивитеся мій канал. Потім, після того, як ви все це зробили, надішліть мені особистий лист в Instagram або Messenger. Посилання на мої сторінки є в описі до мого каналу, в якому розкажіть мені про себе або про ту людину, яку ви знаєте, яка мріє мати такий станок. У листі, будь ласка, розкрийте такі питання. Ваше ім'я, звідки ви, де зараз проживаєте? Обов'язково Україна, наголошую, дівчата. Чи маєте ви зараз станок? Якщо маєте, то який? Якщо ні, як ви вишиваєте? Чому саме вам потрібен станок від Linden? Чи є у вас можливість придбати його самостійно?
Що для вас означає вишивка? Як ви переживаєте війну? Як вишивка вас підтримує? Як змінилося ваше життя після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Хто ви є за професією? Напишіть мені про себе. Про що ви мрієте? Головне, дівчата, пишіть щиро, без прикрас, як є. Бо обирати я буду, ваш, я буду серед ваших листів, і який саме торкне моє серце, ви не знаєте. Листи приймаються протягом одного місяця з моменту виходу відео. Цього відео. Після цього я прочитаю кожен лист і оберу певну кількість найщиріших історій, які торкнуть серце. А потім ми проведемо розіграш у прямому ефірі, де я зачитаю ваші листи, і ми рандомно оберемо одну жінку, якій цей станок стане, стане справжнім подарунком від щирого серця. Все, що я зараз вам сказала, я залишу в описі під цим відео. Щиро дякую тобі, моя неймовірна людина, за таку доброту, щедрість і за довіру. І дякую кожній із вас, мої любі, хто вишиває, тримається і надихає. Отже, я буду чекати на вас у коментарях під цим відео і на своїх сторінках у Фейсбуці та в Instagram. До зустрічі, мої любі! До зустрічі!
Збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить на усіх. Ти обійми того, хто поруч, за когось просто порадів. Комусь потрібні з неба зорі, комусь потрібні пару слів. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай.